Друзі, Автопарк, місто Київ, Сумська 2А. В нас в наявності з'явився такий от класнючий варіант. Це Mini Cooper, машинка 2015 року випуску. Це 1,5 бензиновий двигун на автоматичній коробці передач. Дуже класний стан у автомобіля, був привезений з США. В принципі, все якісно відновлено. Удар у нас був по передній частині. Галогенна оптика, противотуманні фари, такі от оригінальні легкосплавні у нас встановлені 16 диски з хорошою літньою гумою, дуже красиво виглядають, без якихось зауважень. По задній частині маємо камеру заднього огляду, ззаді без нарікань також присутня панорама. Салончик чорний шкіряний, в ідеальному стані. Зразу два електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, мультикермо. Тут у нас присутнє автосвітло, регулювання керма вверх-вниз, взагалі без проблем. Задній ряд без єдиного нарікання, нічого не подерто, нічого не потерто. По центральній консолі що ми маємо? Міні-куперівська тема, великий такий от монітор, є клімат, є підігріви передніх сидінь, мультимедіа і так далі. Також присутній у нас вибір режимів їзди. Тому, друзі, якщо вас цікавитиме такий апарат, чекаємо по адресі місто Київ, вулиця Сумська, 2, компанія «Автопарк». Нагадую, цього красення ви можете придбати як за готівку, так і в кредит або в лізинг, тому звертайтеся.